I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Водолії, а розпочинається все з того, що п'ятого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Терези. І для вас це дев'ятий будинок, тобто ви тут можете поглиблювати свої знання або взагалі якусь тематику, можливо, вас щось зацікавить. Це може бути, наприклад, вивчення іноземних мов, це може бути стосуватися взагалі вивчення чогось нового для вас, або таки зміна світогляду, навіть розширення якихось знань. Це може бути і документація, наприклад, яка пов'язана також з закордонними справами або з якимись судовими процесами. Тобто ви, можливо, будете збирати документи, щоб подати їх на таку еміграційну, еміграційні питання, так, щоб подорожувати або переїхати. Ось, якщо це судові процеси, то також потрібно буде або збирати якісь документи, або вже подавати документи для того, щоб розпочати якийсь судовий процес. Також це вищі учбові заклади, тому ви можете багато комунікувати з іншими людьми з приводу цього. Якщо ви, наприклад, самі навчаєтесь, то можливо, що зараз буде активний період саме навчання. Якщо, наприклад, ваші діти навчаються, то можливо, що ви будете також задіяні якось інтелектуально саме в цій сфері, в сфері ваших дітей, так? І допомагати, можливо, їм е, впоратися, якщо вони тільки були тільки на першому курсі, так, входять в цей, тільки розпочинають свій такий шлях. Можливо, ви допомагаєте своїй дитині якось краще влитися в колектив або краще комунікувати з іншими. Тобто ви підключаєтесь інтелектуально в ці всі процеси. А ось дев'ятого жовтня у нас Венера переходить в знак Діву, і для вас це восьмий будинок, тобто це чужі фінанси. І Венера це у нас символізує наші фінанси, так, наші особисто. А все ж таки восьмий будинок – це фінанси нашого партнера. Тому, можливо, що ви будете передивлятися фінанси, взагалі, можливо, якось буде змінюватися сімейний бюджет, можливо, що ви будете більше вкладати. Також це восьмий будинок, скажу, що це такий кризовий будинок, так, або такий момент стосовно кредитних історій. Тобто тут, можливо, ви виплачуєте якийсь кредит, який ви брали раніше. Тобто можете погасити в цей період саме якийсь кредит. Можливо, ви в цей період вкладаєтесь фінансово саме в якісь бізнес-процеси, або вкладаєте якийсь свій капітал в розвиток, щоб, наприклад, щоб, наприклад, гроші приносили гроші. Тобто не, не, я не активно заробляю, так, а якийсь в пасив, тобто вкладаєте в якийсь пасив, який буде приносити вам дохід. Ось це можуть бути і, наприклад, банківські якісь системи, так, або це взагалі якийсь бізнес-процес, куди ви вкладаєте свої кошти і потім просто маєте якісь дивіденди з цього процесу. Тому також може бути активний період саме в фінансовій сфері вашого життя. А ось дванадцятого жовтня Марс переходить в знак Скорпіона, і для вас це десятий будинок, тому тут статус і кар'єра буде на першому плані. Ви активну позицію берете саме за те, щоб або досягнути якусь свою ціль поставлену, яку ви перед собою ставите, або, можливо, взагалі побільшає роботи, так, і ви цим самим активно берете позицію на те, щоб змінити свій статус на, навіть на робочому процесі, на робочому місці. Ось, тому можете також виділятися саме серед навіть колективу, свого робочого колективу. Намагайтеся якось проявити ініціативу, тому що вас можуть помітити, і ви можете досягнути більшого статусу і такого, можливо, покращити свою позицію, так, серед того колективу, де ви працюєте. Тому можете проявлятися в цей період. І взагалі, якщо ви ставите перед собою ціль, то активно над нею працюйте, тому що вона може досягнутися набагато швидше, ніж ви собі це думаєте і собі міркуєте, так? Тому що, в принципі, Марс дає швидкість, дає заряд такої енергії і захочеться працювати над цією ціллю. Тому вона точно не за горами, ця ціль, і ви обов'язково зможете її досягнути.
Головне, максимально багато прикласти до цього зусиль. Ось, а ось чотирнадцятого жовтня у нас сонячне затемнення в знакові Терези. І для вас це дев'ятий будинок, знову ж таки. І скажу, що це розпочинається такий початок того, що початок, можливо, розширення світогляду, початок вищих учбових закладів, для кого актуально, так? Тобто це півторарічний, півторарічний цикл, куди ми будемо прикладати свої розумові здібності. Це те, що ви вивчаєте. Це взагалі завжди два будинку, тобто сфера затемнень завжди поєднує в собі третій та дев'ятий в вашому випадку. Тому це, звісно ж таки, розумові здібності, це якісь збільшення взагалі, можливо, контактів, розширення взагалі ваших знань. Тобто ви будете точно поглиблюватись, ви будете щось нове вивчати, можливо, це нова мова для вас, так, якась іноземна мова, можливо, хтось буде емігрувати, і також це стосується переїзду, тобто ви зараз або тільки задумуєтесь над тим, щоб переїхати, або, наприклад, вже формуєте собі цей переїзд, або вже переїхали і розумієте, що це надовго. Тобто те, що приймається, які рішення приймаються на коридорі затемнення, це все ж таки надовго, тому що вузли нас прив'язують до того місця, до тої теми, на, до того питання, на яке ми вирішуємось. Це достатньо такий вагомий крок, так, який ми робимо в цей період, тому він так надовго нас зациклює на цих питаннях. Тому головне остаточно знати, чи правильно рішення ви зараз приймаєте. Якщо ви вагаєтесь, то знаходьте підказки від життя, тому що ось цей, коли коридор затемнення проходить, він все ж таки підказує нам, дає такі можливості зрозуміти, чи варто це робити, якийсь крок так важливий в нашому житті, чи ні. І ось для вас це буде така тематика саме судових процесів, як я казала, еміграційних питань, переїздів, можливо, учбових закладів, для кого актуально. Можливо, це вищі учбові заклади саме ваших дітей або вас особисто. І взагалі це нові знання, новий світогляд, нове бачення вашого життя, нові пріоритети, нові, не скажу цілі, а можливо бажання, так, нові бажання приходять в ваше життя, тобто над якими ви будете працювати ось цих півтора року, які розпочинаються саме зараз. А ось двадцять другого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Скорпіона, і для вас це знову ж таки десятий будинок. Тобто там Марс у нас зайшов десятий, ви активно брали позицію за якийсь такий статус свій, так, або за якусь свою ціль, і тут уже розумово підключаєтесь. Можливо, що ви е, багато говорите, комунікуєте, так, з іншими людьми стосовно вашої цілі. Можливо, що хтось допомагає вам в цьому, можливо, ви отримуєте нові знання для того, щоб дістатися тієї цілі, яку ви перед собою поставили. Можливо, це також стосується документів, які ви, вам потрібно зібрати, щоб, наприклад, оформити якусь, якийсь свій статус. Тобто це такий документально затверджений статус має бути. Можливо, це правда, хтось одружується, так, або виходить заміж. Ось, можливо, що хтось отримує нову посаду, і це також документально завірено. Тобто документація буде підтверджувати те, що ви підвищилися на вашому робочому місці. Тобто дуже активна така позиція саме стосовно вашого статусу може ставатися саме в цей період. Тому можете працювати над цим. Тим більше, що у нас, в принципі, двадцять дев'ятого жовтня відбувається місячне затемнення в знакові Телець. Для вас це четвертий і знову ж таки десятий, тому що ми розглядаємо завжди вісь. І, і тут, в принципі, можливо, ви вже нарешті отримуєте той результат, отримуєте ту ціль, над якою працювали останні півтора року. Тобто і документально, тому що Меркурій і переходить так в ваш десятий будинок. Можливо, ось тут саме документально ви отримуєте якийсь статус. Не знаю, можливо, якщо ви переїхали, можливо, що це стосується вашої роботи, так? Нарешті ви офіційно, наприклад, влаштовуєтесь. Або якщо, наприклад, розвивалися якісь відносини, то нарешті ви офіційно одружуєтесь, офіційно затверджуєте так, ваші відносини. Тобто така тематика, коли є документ підтвердження того вашого цього статусу, вашої цієї цілі. Ось, тому над тим, чим ви працювали останні півтора року, вже якби отримуєте від цього результат. Тому тут як завершується такий процес, і це могло стосуватися навіть і сімейних якихось питань. Можливо, хтось переїжджав, можливо, це місце так, вашого, там, де ви проживаєте, змінювалось. Тому, можливо, що тут ви отримуєте результат. Нарешті розумієте, що остаточно переїхали на якесь місце житла, де хочете залишитися. Або, можливо, навпаки, ви працювали півтора року над тим, щоб змінити місце проживання і нарешті знаходити так своє місце. Ну, щось сімейна тематика також може завершуватись. Якесь таке сімейне питання може закриватися, над яким ви плідно працювали останні півтора року. Ось, тому бажаю, щоб ви відпускали якісь, якщо це якісь такі важкі моменти сімейні, то бажаю, щоб ви відпускали їх, тому що тут краще за всього завершувати. Якщо це все ж таки статус, який ви нарешті отримали, то ем, радійте цьому результату, тому що я однозначно впевнена, що ви працювали на цьому дуже плідно, тому що затемнення дають результати тільки тоді, коли ми докладаємо до цього зусиль. Ну що, наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував тільки можливості. У нас завжди вони є, головне їх побачити і роздивитися. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!